Львівська залізниця, Буський район. Один за одним проходять вантажні та пасажирські поїзди. На календарі шістнадцяте липня дві тисячі сьомого року. Добігає кінця спекотний задушливий день. Раптом о сімнадцятій тридцять на диспетчерський пункт надійшов виклик «Перегін Красне Ожидів». Зійшли з колії та перекинулися п'ятнадцять цистерн із отруйним фосфором. Жовтий фосфор – сильно отруйна, вогненебезпечна кристалічна речовина. Самозаймається при контакті із повітрям.
Перший підрозділ, який прибув, це був е, Буський підрозділ пожежно-рятувальний, який за оцінкою е, того масштабу події зразу підтвердив максимальний виклик е, на такі події, виклик номер три.
Температура повітря у той день була майже сорок градусів. Тож вогонь почав миттєво розповсюджуватися. Фосфор окислювався і перетворювався на газоподібно сильно токсичну речовину, яка є вкрай небезпечною для людини і навколишнього середовища.
Тоді, коли під'їжджали далеко, там десь за кілометрів, може, двадцять, то ми бачили величезну хмару, яка піднімалася до гори, ну її було так далеко видно.
Бійцям М Н С було непереливки, адже з'ясувалося, що до місця аварії не можна дістатися. Чагарники та болота ставали першою перешкодою у рятувальній операції, а злощасна колія знаходиться на високому насипі. Тим часом фосфор продовжував самозайматися і почав розтікатися обабіч.
Треба було встановлювати автомобіль подальше від місця, протягувати рукавні лінії.
Рятувальники швидко розгортали пожежні рукави і починали гасіння водою. Та дуже висока температура повітря того липневого дня була другою перешкодою у боротьбі з отруйною речовиною. Полум'я не згасало.
Спеціалісти, які направляли той потяг, вони категорично заявляли про те, що гасити треба водою. Ми пересвідчили, що ефективність води, вона не тільки не допомагає, а шкодить.
У дію ідуть генератори піни середньої кратності, лафетні стволи та спецапарати гасіння.
Горіла сама земля і та вся ємкості, то подавали ствол С В П чотири. То, то подається піна і робиться така піна, піна-подушка робиться, отак.
Від місця аварії на залізниці до найближчого населеного пункту Ожидів – два кілометри. Їдкий жовто-білий дим швидко дотягувався до села. У зоні ураження проживало одинадцять тисяч чоловік. Починається термінова евакуація мешканців не тільки Ожидова, а й довколишніх сіл.
Майже через п'ять годин пожежа була локалізована. Піна перекрила доступ кисню до отруйної речовини. Рятувальники блокували розповсюдження вогню. Проте до ліквідації масштабної пожежі ще далеко.
І навіть коли ми ліквідовували вже на наступний день, коли піднімали ці цистерни з місця, щоб їх відвести в безпечні місця, то відповідно постійно загорялися ці цистерни.
Увечері наступного дня дезактивувати забруднену територію прибули спецпідрозділи радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту сухопутних військ. Тим часом на місці аварії вже працювало понад триста рятувальників. Ліквідація пожежі тривала десять днів. чотирнадцятьох ліквідаторів та десятьох селян шпиталізували із опіками та отруєннями. Смертельних жертв вдалося уникнути. двадцять шостого липня потяг з фосфором нарешті покинув Ожидів.